Служити і захищати – це не просто слова. Це нелегкий шлях і виважений вибір. Готовність чинити правильно заради спокою інших всупереч небезпеці. Сьогодні Бориспільська громада з глибоким сумом та шаною схиляє голови перед Іваном Ланчуком, який мужньо і гідно пройшов шлях героя-захисника рідної землі. Війна знову забрала одного з найкращих синів України, того, хто присягнув служити народові України і до останнього свого подиху захищав її спокій та майбутнє. Щирість і життєрадісність Івана не залишали байдужими нікого, хто хоч раз мав можливість його зустріти. Добрий і чуйний, врівноважений і водночас рішучий, чесний і справедливий. Він був людиною, на яку завжди і всьому можна було покластися. Цілеспрямований, відповідальний, принциповий. Іван залишався таким навіть у найскладніші моменти життєвих випробувань. Його внутрішній спокій і сила духу вселяли впевненість у рідних та оточуючих поруч із ними. Будь-які труднощі легко долалися, а справи оперативно вирішувалися. Він завжди знаходив потрібні слова, рішення, ділився впевненістю і підтримкою. Іван мав особливу здатність заряджати інших оптимізмом, був бадьорим, усміхненим і відкритим. Він легко знаходив спільну мову з людьми, умів дарувати і умів дружити по-справжньому, глибоко, віддано. Водночас наш герой був дуже світлою, щирою людиною, яка завжди ділилася теплом власної душі. Його надзвичайна комунікабельність, відкритість і готовність допомогти будь-коли й будь-кому зробили його особливою людиною для багатьох. Він був тим, хто не пройде повз, хто знайде слова підтримки, хто підставить плече. Іван щиро мріяв про світле майбуття країни, де зростатимуть улюблені донечка і син, де щасливою посмішкою зустрічатиме удома кохана дружина.
Іван віддав службі в правоохоронних органах значну частину власного життя. Його життєва дорога – це шлях мужності, відповідальності і великої внутрішньої сили. У буремний час Великої війни він без вагань залишався вірним обов'язку, докладав усіх зусиль для забезпечення правопорядку тут, у нашій громаді, випромінюючи впевненість і силу духу. У січні 2025 року Іван добровільно перевівся у полк поліції особливого призначення «КОРД Стрілецький», щоб разом із іншими захищати батьківщину на передових позиціях у найгарячіших точках зіткнення із ворогом. Він хотів бути корисним країні та народу. Це була його мета та девіз по життю. Не ховався, а йшов вперед, боронячи законність і порядок у бою. Там, на пекельній Донеччині, 31 липня Іван отримав важке поранення. Відчайдушно боровся за життя, але серце відважного захисника зупинилося 3 серпня. Низько схилімо голови перед світлою пам'яттю Івана, який віддав за мирне небо над Україною найцінніше, що в нього було – своє життя. Висловлюємо родині найщиріші співчуття і прагнемо розділити з вами цю непоправну втрату. Нехай Бог упокоїть його світлу душу, дасть розраду рідним та близьким. Іван завжди залишиться у наших серцях як той, хто пожертвував найціннішим – власним життям заради кожного з нас. Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Івана Ланчука. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Івана й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Це важка втрата для всіх нас. Справжній чоловік, справжній поліцейський, справжній герой, справжній приклад того, як треба боронити свою країну. Справжній приклад того, як з перших днів повномасштабного вторгнення стати в стрій, захищати рідну Київщину, рідну громаду, а потім і рідну країну на Донеччині. Справжня людина. Ми завжди будемо його пам'ятати і завжди будемо поряд з вами. Його ім'я викарбовано буде в наших серцях. Іван Миколайович, людина з великої літери. Пам'ятаємо його, шануємо. Перемога обов'язково буде за нами. І життя, яке він дав за рідну країну, не пройде все марно. Обов'язково помстимося.
Родина Івана Ланчука для нашого підрозділу була дійсно і залишиться часткою великою. Іван ніс службу в черговій частині. Вікторія, його дружина, в канцелярії працювала. Їхні діти регулярно приходили до нас в підрозділ, наводили такий радісний галас в тих коридорах. Ми всі всіх одного знали, підтримували. На жаль, трапилось непоправиме. Ми втратили Івана. Він загинув як герой на передовій, захищаючи незалежність, територіальну цілісність, щасливе майбутнє своїх дітей і всіх інших українських дітей від отої ворожої навали. Ми розділяємо той смуток, біль і горе, яке, перш за все, накрило родину Івана, накрило наш колектив, накрило полк поліції особливого призначення «КОРД Стрілецький» і накрило загалом всю нашу громаду. Це дуже важка, невимовно важка втрата. Єдине, що ми зараз можемо зробити, ті, хто в строю, надалі нести достойну службу, ті, хто на передовій, надалі нищити ворога, ті, хто залишається цивільними, відповідно, пам'ятати його, пам'ятати інших загиблих героїв і робити все для того, щоб наш фронт Був міцним, як ніколи, щоб наші удари були максимально вразливими. І пам'ятати Івана Миколайовича, людину дійсно з великої літери, старшого сержанта поліції, нашого побратима, великого патріота нашої держави.
За час служби в підрозділі Іван Миколайович багато разів виконував завдання з оборони позицій, облаштування об'єктів польової фортифікації, евакуації поранених. З травня місяця він здійснив 32 бойових виходи, провівши на передових позиціях більше 50 діб і освоївши при цьому спеціалізацію водія бойової броньованої машини. В короткі хвилини відпочинку він, як і всі ми, мріяв про час, коли буде можливо повернутися до звичних нам обов'язків та до своєї сім'ї. Останній бій Іван Миколайович прийняв 31 липня 2025 року в районі західніше міста Торецьк. Лікарі ще 3 дні боролись за його життя, але, на жаль, не все в їх силах. В нашій пам'яті Іван Миколайович залишиться вірним другом, надійним товаришем, справжнім професіоналом. Дякую батькам за сина, дружині за чоловіка, сестрі за брата. Спочивай з Богом, воїне. Від нас шана, пам'ять і помста.
Благословені си, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Всі святі знайшли джерело життя і двері до раю. О, коли б мені знайти до нього путь покаяння, я загублене ягня, поклич мене, спасе, і спаси мене.
Він став тим щитом між війною і нами. Він загинув героїчно, виконуючи свій обов'язок. І тоді, коли прийшов той час взяти і йому зброю в руки, він, не вагаючись, зробив це.
Його совість була чистою, вона і є чистою. Він виконав свій обов'язок як громадянина. Він виконав свій обов'язок як і поліцейського. І що би сьогодні не говорили, що поліція не воює, це неправда. Вона воює і вона з народом. І вона виконує свій обов'язок, тому що найперша честь бути поліцейським, носити погони і захищати закон України. Сьогодні Іван не лише закон, але і кожного з нас захистив своїм власним життям.